Ще раз вітаю, шановні колеги. Нещодавно бачились цього тижня. Дуже багато заходів, оскільки триває декада професійної, професійно-технічної освіти. І відповідно до плану декади і до плану е, роботи навчально-методичного центру е, на кінець е, навчального року було заплановано старт курсу створення контенту, створення якісного контенту для підготовки кваліфікованих робітників. Напередодні ви отримали лист і коротку програму, які зараз є на слайді. Перш ніж розповісти про основні завдання курсу, які заплановані вебінари, я би хотіла познайомити вас з передісторією, як ми прийшли до формування такого курсу і, відповідно, таку велику мету, яку переслідує і Міністерство освіти і науки України, і Директорат професійної освіти, це вміння педагогічних працівників формувати якісний контент і вміння його оформити в, і структурувати в певні курси для того, щоб їх поширювати. Також хотіла передати вітання від Світлани Миколаївни, яка зараз готується до поїздки в Чеську Республіку для обміну досвідом, тож вона подумки з нами, нас підтримує і бажає нам успіху і набуття нових навичок для подальшої професійної діяльності. Тож, передісторія створення цього курсу. Майже для мене це майже рік тривала така величезна епопея, це навчання. Зараз реалізується проект Skills for Recovery, просування професійної освіти, і в межах цього проекту для педагогічних працівників та учасників цього проекту, і не тільки, оскільки е, учасників було дуже і дуже е, багато долучено до такого навчання, було проведено е, шість навчальних курсів. Зокрема, ви бачите на слайді, це Articulate, V R, кібербезпека, штучний інтелект, Moodle та Kaizen. Старт цього навчання відбувся ще в грудні дві тисячі двадцять третього року, а вже безпосереднє навчання стартувало в січні і тривало аж до кінця квітня.
Протягом цього навчання методисти нашого центру зареєструвалися на майже усі курси, які були запропоновані проектом і реалізовані компанією «Техноматика». І е, фактично і Articulate, і імерсивні технології, і кібербезпека, всі ці курси е, опановані. І зараз е, ми ділимося своїм досвідом, своїми знаннями з вами е, для того, щоб е, покращити і цифрові навички, і е, навчитись створювати ось такий контент, використовуючи сучасні застосунки і інструменти. В ході такого навчання методистами навчально-методичного центру, будучи ми такими учнями, створили свої проекти, свої курси. Зокрема, я створила курс «Імерсивні технології в освіті». Людмила Іванівна Білоус створила курс «Асортимент, класифікація та властивості текстильних матеріалів», який ви вчора могли бачити під час фестивалю освітніх матеріалів. Ви бачите тут зовнішній вигляд ось цих курсів. В мене це курс, у Людмили Іванівни це приклад мікронавчання, розбиття теми на певні такі змістові блоки. І, відповідно, працювали ми в чудовій системі, на чудовій платформі Articulate Rise триста шістдесят, використовуючи всі засоби, які можливі. Відповідно, розроблені нами курси заплановано розмістити на платформі «Професійна освіта онлайн». Зараз вони проходять певну експертизу до налаштування для того, щоб представити їх широкому загалу. Відповідно, тут, я думаю, ви вже можете здогадатися, яка величезна мета, щоб всі педагоги навчились ось так формувати курси. Але перш ніж формувати такий курс, потрібно навчитись структурувати матеріал, і е, саме про це буде наш курс, але про це згодом. Е, проходь, е, навчаючись на курсах е, і пройшовши з досить хорошим результатом, навчально-методичний центр отримав е, підписку Articulate триста шістдесят Personal Plan from, е, for Academics для того, щоб мати можливість верстати ось такі курси. Приклад курсу я пізніше продемонструю, як вони виглядають.
Ця підписка оформлена на двадцять чотири місяці. Це для мене це величезне досягнення, оскільки ця підписка є надзвичайно дорогою. Придбати її можна, але це дорого. Тому ми надзвичайно вдячні проекту Міністерству освіти і науки, джі ай зет, уряду Німеччини, які профінансували і надали нам таку можливість. Для того, щоб реалізувати такий курс, навчально-методичним центром було розроблено силабус, який слухачі курсу, який розпочнеться тридцятого травня, отримують у своїх класрумах. Тобто всі ті, хто зареєструвався, будуть долучені традиційно, як ми вже проходили діджитал-майстерки, до класруму для того, щоб організувати асинхронний режим навчання і мати можливість перевірити проекти і досягнення педагогів. Для того, щоб я, мабуть, продемонструю вам спочатку, як виглядає курс і чому це важливо, я перейду на демонстрацію екрана і презентую вам саму платформу оглядово. Ось ця наша, видно екран, колеги? Не чую, колеги, видно екран?
Видно.
Дякую.
Так, так, видно.
Дивіться, ось так виглядає Articulate триста шістдесят, це платформа онлайн, саме тут верстаються курси. І е, якщо ми перейдемо в е, наш дашборд, ми собі зберегли з Людмилою Іванівною вже зверстані нами курси. Е, і навіть тут я вже спробувала верстати діджитал-майстерки. Е, останній е, потік навчання бачили ось ці, е, оце навчання. Як же ж виглядає мій курс? Е, для того, щоб він не вантажився, одразу тут відкрию. Е, в такому вигляді курс може бути завантажений на будь-яку платформу ел ем ес, тобто платформу для навчання. Він може бути поширений у вигляді ем, рев'ю, тобто такої перевірки, може бути е, в трошечки меншому форматі, може бути поширений як ссылка на курс. Зараз у мене він відкритий в режимі, в принципі, редагування, я можу тут щось змінювати. І ось зараз вам покажу, як воно виглядатиме для тих, хто його може е, отримати як посилання або навіть завантажити весь пакет курсу собі на комп'ютер. Тобто тут відбувається, можна перейти через кнопку «Почати навчання», є коротке привітання, ну і відповідно теми. Якщо ми розпочнемо навчання, Відповідно, ви побачите, що тут є позначено, яка це тема, перша з чотирьох, тут є зміст всіх тем, які буде здобувач освіти або слухач проходити. Ну і, відповідно, ось таким чином виглядає курс. Перепрошую, сама платформа, верніше RISE, дозволяє організовувати освітній контент в різні блоки, які можна приховувати для того, щоб подача інформації була дозованою. І подавати, виділяти будь-який контент, матеріал в тому, так, як вам це потрібно, акцентувати на ньому увагу. Тут є різні можливості подачі цього матеріалу в таких табах. Також є можливість гортати презентації і перевіряти, здійснювати таке формувальне оцінювання, тобто перевіряти свої знання. Це вже вчора демонструвалось, не буду на цьому зупинятися. Але можливість верстати такі курси в навчально-методичного центру є, і ми будемо намагатися навчити структурувати ось цей матеріал для того, щоб ми могли зверстати курси, які можна буде поширювати і пропонувати на, для розміщення на професійній освіті онлайн. Саме так ось виглядає курс. Так виглядає силабус, який сформований. Він буде, я вже казала, підвантажений саме на, в Google Classroom. Далі, яка ж мета цього курсу? Безпосередньо це розвиток навичок педагогічних працівників закладів професійної професійно-технічної освіти у створенні якісного цифрового контенту, що сприятиме підготовці кваліфікованих робітників, вивчення інструментів для створення графічного та текстового контенту, а також використання генеративного штучного інтелекту для кращого е, освітнього процесу. Е, З програми ви вже могли ознайомитися з тематикою вебінарів, відповідно, не буду повторюватися. Ну і, відповідно, стоїть така амбітна е, мета, верніше завдання – це е, ознайомити учасників з поняттями цифрового контенту, е, роз'яснити, що ж таке педагогічний дизайн та як його застосовувати, попрацювати з графічним застосунком, сервісом Canva, оскільки Графічне оформлення і під, і налаштування матеріалів для таких платформ, як Rise і Articulate, має дуже важливе значення, оскільки воно допомагає краще сприймати матеріал, і ось навіть в самій Canva можна верстати курс, створювати курси, головне знати, як налаштувати ті чи інші інтерактивності. Також в межах курсу одним із завдань є вивчення роботи генеративних моделей штучного інтелекту. Це ChatGPT, Gemini, Copilot, Claude, які ви можете використовувати для того, щоб генерувати тексти, зображення, а також заплановано вивчення такої моделі, як Gamma, де ви зможете структурувати і створювати дуже швидко презентації за допомогою штучного інтелекту. Найголовніше – це не просто створення презентацій за допомогою штучного інтелекту, а отримання певних ідей, натхнення і вміння налаштувати свою презентацію, оскільки штучний інтелект не має нашого бачення і, відповідно, він нам слугує тільки помічником, і завжди матеріали потрібно оформити і доналаштувати до логічного такого вигляду. Крім того, в межах проєкту заплановано, що педагоги попрацюють над своїми матеріалами, тобто за основу буде взяти певний контент, який вже напрацьований педагогами, це буде фрагмент лекції або уроку, який ми спробуємо адаптувати з просто текстового документу у е, вже певний курс і такий завершений продукт. Е, як я вже говорила, навчання буде відбуватися на, в класрумі. Відео зустрічі будуть відбуватися в Teams, для того, щоб були записи і педагоги могли, могли пройти навчання у власному темпі, а всі матеріали в класрумі. І, відповідно, ви пам'ятаєте, що всі наші курси, на які були зареєстровані педагогічні працівники, вони відкриті, тобто педагоги мають до них доступ до всіх вебінарів, матеріалів. Крім того, на сайт, на YouTube-каналі центру будуть розміщуватись відео, поки що не для загального поширення, а тільки для слухачів курсів. Відповідно, Проходження нашого курсу, створеного нами, дозволить вам поширювати свої матеріали на веб-сайтах, в блогах, в онлайн-спільнотах, розміщувати їх в репозитаріях. Я думаю, що ви всі пам'ятаєте, що на сайті центру є репозитарій освітніх матеріалів, куди також будуть додані матеріали учорашнього заходу фестивалю. І, відповідно, можна буде розміщувати і поширювати свої напрацювання і популяризувати свою роботу, професію і, відповідно, діяльність вашого закладу. Крім того, я думаю, що це найтака амбітніша мета – це створити курс і запропонувати на професійну освіту онлайн. Ось для цього спочатку ми опануємо певні навички, певні методології і е, напрацюємо е, контент, який зможемо зверстати і запропонувати. Я думаю, що бажаючих і охочих буде багато, тому що подача матеріалу досить і досить гарна. Крім того, якщо говорити про можливості платформ, то ось такий курс можна вивантажити у пі ді еф-документі. Тобто не тільки створюється електронний масив матеріалів, да, а ще й можна створювати роздаткові матеріали. Це дуже і дуже хороша річ, тому будемо знайомитись із Articulate, із вимогами до матеріалів, які тут можна розмістити. Бачите, цитати так от розміщуються. І, відповідно, ті колеги, які опанують курс, отримають можливість користуватися нашою підпискою для верстки своїх курсів, оскільки підписка персоналізована, але навчально-методичний центр може надати паролі, і, відповідно, якщо педагоги будуть зацікавлені і будуть мати певний рівень навичок, вони зможуть працювати в, на цій платформі. Думаю, що ідея цікава. Курс, сподіваюсь, буде не надто складним. В межах цього курсу буде вісім вебінарів, а також консультації. І, відповідно, по завершенні такого курсу педагоги отримають сертифікат, який, ну і програму, які можна буде використовувати для годин підвищення кваліфікації. Шановні колеги, чи є у вас запитання стосовно цього курсу? Якщо є, будь ласка.
Можливо, хтось ще сумнівається, то я би дуже радила спробувати під'єднатись, оскільки ем, долучитись, зареєструватись, анкета в заклади надіслана, тому що ем, ну, результатом навчання це не значить, що ви повинні сформувати курс. Ви отримаєте навички, які вам допоможуть у вашій діяльності. Це і формування посібників, і оформлення тих же презентацій для здобувачів освіти, коли ви проводите свої заняття і так далі. Бувають такі моменти, на які ми не звертаємо увагу, коли створюємо, наприклад, презентацію, але воно ем, надзвичайно е, впливає на сприйняття контенту. Думаю, що ви з цим усі погодитесь. Тому я дуже всіх запрошую а, на наш курс. Він, до речі, проводиться зараз тільки для педагогів е, Чернівецької області, е, хоча у нас е, колеги із Чернігова і з Харкова вже хотіли реєструватись, а ми їм взяли і заборонили <laughs> реєструватись поки що. Тому е, будемо знову проходити разом, будемо разом вчитись, тому що, навчаючи вас, сама вчуся і сама також верстаю курси. Тож, колеги, якщо є запитання, будь ласка. Мабуть, налякав всіх курс. Будь ласка.
А скільки годин, Світлана Андріївна, буде в сертифікаті?
А, чесно скажу, ми думали, що це буде один кредит, але оскільки підготовка і, ну, порахуйте тільки самі вебінари по дві години, це шістнадцять годин, то підготовка на домашнє завдання також буде займати час, тому там, мабуть, буде трошечки більше, ніж тридцять годин. Ми з Людмилою Іванівною отримали сертифікати на шістдесят годин, але ми опановували Articulate. Це було досить складно, чесно вам скажу, тому що платформа англомовна, на відміну від Articulate, Canva українізована. Також в межах цього курсу, я сподіваюся, що всі, хто зареєструється, отримують безкоштовну підписку на Canva, тому що вона відкриває, ну, необмежені можливості. Я думаю, що я вже настільки про Canva наговорилася, що вже частина педагогів вже мають таку підписку, і це просто чудово. Але е, основне – це отримати безкоштовні підписки. Чому? Тому що і Canva, і Articulate мають великі е, бібліотеки е, фотографій, е, відео, які можна використовувати, не порушуючи е, академічної доброчесності і не порушуючи е, авторських прав. Тому ем, одна з, одне з завдань цього курсу – привернути увагу педагогів до того, що не всі матеріали можна використовувати з Google. Е, За будь-яким фото, за будь-яким текстом стоїть е, автор. І е, штучний інтелект не має авторства, да? Але вже ви бачили нещодавно методичні рекомендації міністерства щодо використання штучного інтелекту в загальній середній освіті. Я думаю, що на нас це теж буде поширюватися. Тому нам треба навчитися правильно, не порушуючи законодавства, норм законодавства, використовувати все, що є в соціальній мережі. І ем, це не означає, що ви не можете використовувати фото. Можна використовувати, але його треба підписувати обов'язково, тому що е, як ви є авторами контенту, да, і не дуже приємно, якщо, наприклад, е, матеріали Тетяни Мойсеївни Кух, які є на е, світ професій, хтось возьме, стягне собі і е, скаже, що це його. Тому е, ми маємо поважати одне одного, поважати авторів і, відповідно, вчитися використовувати е, правильно цей контент. Тому годин там буде, думаю, десь ну, до п'ятдесяти годин сертифікат буде. Силабус буде в якості програми, тому е, навчання триватиме аж до липня. Воно не є е, в часі дуже складним, оскільки це один тренінг на тиждень і е, консультація за потреби. Ну, консультації, думаю, що будуть проводитись постійно, тому що е, вивчити канву, я вже з нею працюю три роки, і там постійно щось нове е, додається, нові можливості, нові способи редагування тексту. Навіть сьогодні була велика конференція канви е, про те, як вони зробили, ну, не те, що рестарт, а запустили нові функції. І, до речі, в Канві також є функція штучного інтелекту, де ви можете генерувати зображення, покращувати його, тобто дуже великі-великі можливості. І е, тому дуже-дуже-дуже вас запрошую на наші курси. Прошу, якщо є запитання.
Дякуємо, будемо вчитися.
Добре, дякую, колеги, що долучилися. Тоді не буду забирати вас, ваш е, час. Е, П'ятниця, е, завершення складного е, робочого тижня, підготовка до наступного тижня. Людмила Іванівна, прошу.
Так, хотіла подякувати колегам, що приєдналися до курсу нашої Світлани Андріївни, їй, її підбадьорити, побажати в добрий час їй, нам усім опанувати нові навички ай ка те. <laughs> Добрий час.
Дуже дякую, дякую, колеги. Тож всіх охоче чекаю, підтримка буде, ну і завжди використовуємо Viber-чат, тому прошу на курс. Гарно тоді всім дякую, гарного всім е, завершення дня і мирного е, неба.
Дякуємо і вам гарних, спокійних вихідних.
Гарно дякую.
Дякую.
Угу.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.